Вітаю всіх! А тепер хочу подивитись такий нюанс. Ось тут паримось на тему Запорізька, Херсонської області. В нас же ще є Харківська і Сумська. Тепер я їх окремо беру. Я буду, я їх в одному відео зараз роблю, бо мені так легше. Давайте почну ж з Харківської. Харківська область. При зупинки по лінії фронту в Харківській області буде відвід військ з маленьких ділянок окупації. Буде? Ну, дивіться, поступовий, не відразу. Не відразу, поступово. Трансформація буде поступово все робитись. Там, де маленькі ділянки окупації. Ви знаєте, про що я кажу. І в нас їх дві таких. І багато маніпуляцій, знову маніпуляцій багато. Не чекайте, що це в один день, це займе час. Буде. Харківщина нас щось чекає. Буде. Добре, буде відвід військ з ділянки Глибоке Лук'янці. Буде? Буде. З Вовчанського напрямку буде відвід військ. Буде. Здається, там є десь прорив ще біля, біля Бурлука Великого. Буде там. Буде. Ну і східна частина області. Буде відвід військ? Буде. Випало на все так. Щось дивно, але суд трансформації. З часом, по помірності. Харківщина, майте на увазі. Тенденція поки що така є. Тримаємо кулаки і не фантазуємо зайвого. Сумщина, Сумська область. Під час зупинки бойових дій буде відвід військ Сумської області до Д К У, Державного кордону України. Буде також колісниця, також старший аркан, але тут швидше. Харківщина, помірність це довше, тут швидше. Ну там і легше. Угу. Але майте на увазі, Сумщина, о, король Пентаклів. Що у нас король Пентаклів, що у вас? Трамп. Впливає. І тут, що мені подобається, буде з фанфарами відвід. Відвід може бути з фанфарами. Тут імператор у вас виліз, тупік. Він зайшов в тупік. Пауза, тупік. Він загнався у вас в тупік і знаєте, як у вас там буде відхід, але по сонцю цьому може бути обстріл на останок. І карта місяць на дні колоди. Тобто ми не розслабляємось, бо, знаєте, коли від у двадцять другому році відходили від Харківщини, я була напружена, бо я не розуміла, чому не хірячить. Ну там, якби так, Харків не чіпали при цьому, але, знаєте, якось стрьомно. Тому майте на увазі, більш-менш ситуація така. Це все до кінця року. Ось так.